Сусіди розповідають, що у родини були сварки та крики, але ніхто не міг подумати, що дійде до вбивства. Чоловіка характеризують як агресивну людину. Він постійно ревнував дружину до інших. Подружжя час від часу їздило на заробітки до Польщі. Саме у день власної смерті жінка повернулася з-за кордону. Щодо хобі вбивці, то люди кажуть, що він любив зброю та часто стріляв по мішенях на території власного господарства.
Він мисливець сильний був, мав дуже точний удар і мітку руку, і все. Він сильний охотник був, так. Так. Він про то лиш він тим займався так, що фест він.
Вже ввечері я пішов спати, вже вроді десь пів шестої години розбудили мене, кажуть, там війна йде. Я встав, приходжу, то стріляють, а тако, два постріли раз, потім, потім через кілька минут другий раз два постріли. І так воно так вже з годину йшло.
За словами правоохоронців, перше повідомлення про стрілянину у селі надійшло від місцевого жителя двадцять другого серпня близько двадцять першої нуль нуль. Чоловік повідомив, що його сусід ходить по подвір'ї з мисливською рушницею та стріляє. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. Проте через деякий час до Борщівського відділення поліції зателефонував сам зловмисник. Він заявив, що вбив власну дружину.
Декілька годин начальник райвідділу разом з своїм заступником проводили переговори, коли чоловік погрожував самогубством, проводили переговори, намагалися відвести кровопролиття. Замість того, щоб зрозуміти, чоловік почав стріляти по поліцейських. Поліцейські були на деякій відстані, були в бронежилетах, в касках, але від дробі дуже важко захиститися від бронежилета.
Не реагував чоловік на вмовляння доньки і почав стріляти. Одна з куль влучила поліцейському в шию, його врятувати не вдалося. Ще одна через кілька годин поцілила іншого правоохоронця, який стояв в оточенні. Дріб потрапив трохи вище серця, поряд з пластиною бронежилета. Поліцейський помер на місці.
Після цього був здійснений штурм. Злочинець вчинив збройний опір і був ліквідований під час штурму.
Дані набої призначені для мисливської гладкоствольної зброї дванадцятого калібру. З даних набо-, дані набої використовуються для стрільби по великій дичині, такі як кабан, косуля.
У загиблих поліцейських залишилися вдома дружини. В одного осиротіла дитина, а в іншого жінка перебуває на третьому місяці вагітності. У зв'язку з трагедією в Головному управлінні Нацполіції в Тернопільській області оголосили День скорботи та приспустили державний прапор на будівлі поліції. Круглими сиротами залишилися і діти загиблої жінки, донька восьмикласниця та її старший брат з сестрою. Того ж дня на місце події приїхала голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Вона оглянула місце злочину, поспілкувалася з керівниками правоохоронного відомства нашого краю, відвідала пораненого правоохоронця.
Трагедия для нас всех. А вы выздоравливаете. Хорошо?
а також родини загиблих поліцейських. Трагедію Хатія Деканоїдзе назвала чорним днем для української поліції.
Не только лично для меня, это вот для нас всех и для всей нацполиции. Для каждого полицейского это, это реально трагедия. Мы сегодня потеряли замечательных бойцов, молодых. Я лично скорблю с, вместе с близкими и с родными, потому что это реально трагедия. Трагедия, которую, к сожалению, сейчас мы не можем исправить. Но профессия у нас полицейских вот такая тяжелая. И они вот положили свою жизнь во время выполнения своей задачи, когда они оцепили территорию, чтобы пули не попали в обычных э, граждан.
Хатія Деканоїдзе пообіцяла всіляко підтримувати родини загиблих правоохоронців, а також призначила службове розслідування щодо ситуації, яка виникла у Борщівському районі. Відповідно до нього буде дана оцінка діям правоохоронців та керівників поліції Тернопільщини під час знешкодження вбивці.